Дорогі діти, запрошуємо всіх на дитячу історію. Так, першими прибігли хлопці. Як настрій, хлопці? Нормально, так? Так. О, а в тебе во, супер. <laughs> Так, ну що, ще в нас з балкону прибігають. Так, ще бачимо трошки. О, тепер нас буде ще більше. Дуже рада вітати вас сьогодні в цей суботній день. І ще підходять дітки. О, супер! Нас сьогодні так назбиралось, тому потісніться, так, щоб усім було місце. Скажіть, будь ласка, от ви сьогодні приїхали в церкву. Довго вам до церкви добиратися? Ні, тобі не довго. О, тобі довго, так? Швидко, швидко то скільки? Не знаю. Так, але швиденько, так? А хто на машині може взагалі швидко приїхати? А я сьогодні хочу розказати вам про двох дівчаток. Їх звали Іванка і Даринка. І вони так само, як ви, щосуботи приїжджали до церкви. А скажіть, ви приїжджаєте до церкви і що, у вас спочатку ви зразу йдете з дорослими на проповідь, чи щось ще є спочатку у вас? Зразу біжите куди? На дитячу суботню школу, так? Іванка? Так, спочатку разом, а потім вивчаєте уроки суботньої школи в групах, так? Отже, Іванка, Даринка також, ці дівчатка, вони вивчали уроки суботньої школи. Але, ви знаєте, їм дуже далеко треба було їхати до церкви більше, ніж годину на машині. То трошки довго, правда? Якщо їдеш, їдеш, їдеш. І щоб їм не було так нудно, вони з собою брали таку торбинку. Бачите, в мене є така торбинка. І вони завжди щось з собою брали ще в дорогу, щоб не було так скучно їхати. І ось цього разу вони взяли, а ну давайте, хто мені, ну, Зорянка, ти тут коло мене близенько, ну ходи, Зорянка. А, і ти можеш підійти. Ну давайте, що вони з собою взяли? Подивіться. От ти потримай, покажи всім, що це таке. Олівці, так, пластилін. Ну і тут ще, бачите, є урочник, напевно, їхній, і розмальовка, так? Олівці і пластилін вони взяли з собою. Можете потримати, поки буде історія, я думаю, вони нам ще знадобляться. І тим часом, як вони їхали, Іванка щось ліпила з цього плейдо, так? Називається таке тісто, з якого можна ліпити. А Даринка щось там розмальовувала урок суботньої школи такими кольоровими восками олівцями. Але цього разу, коли вони сіли і поїхали, трошки щось вони розташувались в машині, Іванка каже, так нечесно. А мама питає, ну що нечесно? Так нечесно, мамо, я думаю, що Бог зробив фараона таким поганим.
Іванко, але Бог не зробив його поганим, він таким був. А скажіть, будь ласка, діти, ви вивчали історію про фараона і Мойсея? Пам'ятаєте, як Мойсей приходив до фараона, а фараон відпускав народ чи ні? Ні, не відпускав. І ви знаєте, в Біблії написані такі слова, що Бог зробив серце фараона яким? Злим. Ну, написано, ти вважаєш, що злим. Що ти ще хотів сказати?
Що потім фараон відпустив цей народ, а потім вже передумав і захотів гнати.
О, відпустив, а потім знову передумав. Але ми знаємо, що багато разів Мойсей приходив, і Бог сказав Мойсею, я зробив серце фараона запеклим, затверділим. Іванка каже, але ж написано, що Бог зробив його таким серцем. Як це так може бути? Ну, і мама каже, ну, можливо, вам на суботній школі якось це пояснять, і ти зрозумієш краще. І ось вони якраз під'їхали, і дівчатка що? Одна поклала своє тісто ззаді на вікно, а інша поклала свої воскові олівчики теж ззаді на вікно, і вони попрямували до церкви. Насправді було зранку трошки холодно, похмуро, але потім випогодилось, вийшло сонечко і пригріло. Коли закінчилася суботня школа, проповідь, дівчатка знову попрямували до машини, щоб їхати уже додому. Прийшли вони до машини, відкривають двері і беруть свої олівчики і пластилін, так? А як ви думаєте, пригріло сонечко, і що там могло трапитися?
Олівці розтопилися, і пластилін міг розтопитись.
Олівці розтопилися, стали такі м'які. І Даринка каже, мамо, мої олівчики стали такі м'які-м'які, я не зможу зараз ними малювати. А Даринка до свого тіста, до пластиліну, а воно стало тверде. Воно засохло і затверділо. І в той момент мама подумала, о так, Бог відповідає на молитви. І каже мама, Даринко, дивися, твій пластилін став такий твердим, можливо, як серце фараона. Мабуть, так, каже Даринка, Іванка, вірніше, так, каже, мабуть, так. Якесь таке тверде-тверде, я забула його заховати. А мама питає, а скажи, а сонечко що, по-іншому якось світило на олівчики чи на пластилін? Та ні, однаково вони різні. Правильно, каже мама, вони різні. Так само і Бог, Він впливає на кожного з нас. Його любов світить на всіх нас. І як ви думаєте, Бог хоче, щоб всі ми з вами спаслись, правда? Так, його бажання, щоб всі ми спаслись і прийняли його любов, і чули його голос. Але чомусь одні люди приймають, тому що вони приймають таке рішення, а інших сердечко стає тверде, і вони не приймають Ісуса.
І Іванка каже: ти знаєш, мамо, я хочу бути такою, щоб завжди слухатися Ісуса. А ви бажаєте, щоб ваше сердечко завжди слухалось Ісуса? Бог створив нас такими, що ми можемо приймати рішення, яким же ж буде наше сердечко? Чи прийме воно Ісуса, чи ні? Тому давайте помолимося, щоб наші сердечка завжди готові були приймати Ісуса. Давайте встанемо з вами. І я такий перед молитвою хочу вам нагадати біблійний текст. А сьогодні, коли Дух Святий промовляє до вас, не робіть затверділими ваші серця. Чи бажає хтось із вас помолитися сьогодні? Ну, давайте я з вами помолюся. Дорогий наш Господь, ми щиро вдячні Тобі за Твою велику любов до нас. Вдячні за те, що Ти, як сонце, готовий зігрівати і освітлювати нас. Ми вдячні за Твою велику любов і просимо, щоб наші серця завжди були відкриті до Твого впливу, щоб ми завжди були готові приймати Тебе, бути добрими і любити Тебе. Ми дякуємо, що Ти поруч з нами. Подаруй нам свою безпеку, збережи кожного з нас, збережи нашу країну. Будь з нами, Господь, в ім'я Ісуса. Амінь.